Ознайомчо-навчальний центр сотої Волинської окремої бригади запрацював у Луцьку. На мультимедійних тирах військові пропонують пройти курс підготовки для стрільби з протитанкових комплексів «Джавелін» та «Nlaw», переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» і стрілецької зброї, а також освоїти курс тактичної медицини, розповів Суспільному пресофіцер бригади Сергій Хомінський.
Мета – підготувати резерв, щоб от люди, які живуть в цивільному житті, вони були максимально готові до національного спротиву. Так, от могли і, можливо, в майбутньому могли би призватися до лав Збройних сил України, ну і почуватися там впевненіше.
Інструктор сотої бригади демонструє роботу протитанкового ракетного комплексу «Nlaw».
Саме перше, що треба зробити, перевірити батарею.
Після короткої теорії відвідувачів центру вчать стріляти зі зброї. Маса «Nlaw» – дванадцять кілограмів. Щоб влучити в ціль, його потрібно тримати на плечі, розповіла Катерина Коржова, яка навчається. З її слів, кілька разів поцілила.
Для дівчини це важко фізично. Е, Хоча, я думаю, якщо е, буде гарна, хороша фізична підготовка, то це буде набагато легше. Можливо, нам не прийдеться користуватися саме цим озброєнням, але ми повинні знати, що таке є.
Олександр каже, вперше стріляє із симулятора протитанкового комплексу.
Постріл. Є. Добре.
Непроста зброя, але з нею працювати було легко, тільки треба ще більше попрактикувати, більше часу приділити цій зброї. І я думаю, що тоді будуть успіхи у всіх.
Аби добре опанувати таку зброю, потрібно кілька тижнів навчання, каже інструктор сотої бригади. Бійці на передовій свого часу теж набиралися досвіду на симуляторі.
Чи працювали ми по техніці? Так, ми працювали, ну не тільки цим. І знищували ворога. Вона універсальна, тобто в плані тому в цих двох режимів, особливо режиму тієї ураження зверху.
У сусідньому кабінеті симулятор переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Зброя вражає повітряні цілі на відстані до чотирьох з половиною кілометрів, каже інструктор Андрій.
Зброя є справжня. Єдине, що відрізняється, це прицільний механізм. Займе пару тижнів, щоб дійсно вчитись, навчитись. А ознайомитись, відповідно, це можна ознайомитись і за один день.
Зі слів Андрія, пройти навчання можуть повнолітні чоловіки і жінки. Контакти для запису на Фейсбук-сторінці бригади. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.